Штучний інтелект – це вже не про майбутнє, він прямо зараз змінює правила гри в бізнесі. Це такий інструмент, без якого все важче конкурувати і, якщо чесно, жити. Уявіть, замість годин рутинної роботи швидке створення контенту, точні прогнози ваших продажів і ще краще розуміння ваших клієнтів. Звучить круто, правда? І в цьому відео ми розберемося, як саме за допомогою AI допомогти онлайн-торгівлі, які сервіси реально можуть стати вашими суперпомічниками. Ну тож розповідаємо все цікаве на цю тему, коротко і просто. Ви підписуйтесь на канал, і ми поїхали! Напевно, одна з найнудніших задач в онлайн-торгівлі – це писати описи товарів. Коли товарів кілька, взагалі не проблема. Написали і забули. А от коли їх тисячі, це вже справжній кошмар. Раніше ви або шукаєте одного чи декілька копірайтерів, або пишете самі, якщо не сильно вмієте то писати, то жертвуєте, звісно, якістю того, що виходить. А ви тільки все швидше залити на сайт і почати продавати. А зараз усе набагато простіше. Цю рутину можна віддати штучному інтелекту. Він штампує описи за секунди, економить вам час, нерви і гроші, а сайт виглядає акуратно і професійно. Для цього існує кілька класних сервісів. Почнемо. Перший з них всім відомий Chat GPT. Ну, для мене особисто він інколи класний друг поговорити, коли нема з ким там пожалітися про щось, але він ще й швидко створює описи та SEO-тексти. Є безкоштовна версія, а от в платній відкривається доступ до більш розумної моделі. Ну і в платній версії він як друг теж кращий. Jasper AI. Він підходить, якщо треба, щоб тексти звучали
Саме у стилі вашого бренду.
Copysmith заточений під e-commerce і навіть автоматично формує SEO-описи на основі характеристик ваших товарів. Дослідження небританських вчених показало, що третина продавців на Amazon вже пишуть описи за допомогою AI. А Walmart теж доручає цю задачу штучному інтелекту. В eBay взагалі автоматично підтягуються описи, щоб зекономити час для продавців. В Україні ця історія тільки розганяється, тому великі компанії знімають з себе рутину, а малий бізнес найчастіше використовує її для перекладів, бо ж більше інтернет-магазинів вже працюють одразу на декілька країн, тому мають кілька мов. Зараз покупці вже не хочуть просто бачити каталог із сотнями ваших товарів. Вони очікують, що магазин сам підкаже їм саме те, що їм потрібно. По суті, люди хочуть звичайного індивідуального підходу. От як раніше на базарі підходить до тебе оця жіночка і каже: ось ця кофтинка, ну от вона прям на тебе зшита, Христина. Щас так от добре сіла, що принесу до неї штанішки і буде вообще супер. От штучний інтелект зараз допомагає робити саме таку персоналізацію у вашому магазині. Він аналізує поведінку користувачів, їхні покупки, перегляди і формує рекомендації, які реально підвищують продажі та лояльність ваших покупців. Є різні сервіси для цього.
Ось перший. Він відстежує дії клієнтів і формує рекомендації на основі історії покупців. Наступні два сервіси чудово підходять для середнього бізнесу, адже підлаштовують пропозицію в реальному часі. І ось цей сервіс дає вам можливість побудувати власну систему персоналізації через API. І це все працює, бо за статистикою персоналізовані рекомендації можуть підняти конверсію вашого інтернет-магазину на 10-30%, а інколи навіть на 50%. Ну і я вам чесно скажу, я з мамою в дитинстві з базару ну просто так не поверталася, без всяких там кофточок, штанішек, тому це було ідеально. Давайте ж розберемо, які є ще приклади, ну, крім базару. Amazon заробляє третину доходу завдяки персональним рекомендаціям. Stitch Fix в США підбирає одяг клієнтам індивідуально, враховуючи їхній смак. ASOS використовує AI, щоб прогнозувати наступну покупку. ШІ ще і аналітику за вас може зробити. Це не значить, що скоро він захопить світ, хоча, ну, чесно, не факт. Але зараз уявіть, замість того, щоб ламати голову, чого замовити більше, а що вже не піде, ШІ аналізує дані і підказує вам. Завдяки цьому бізнес уникає дефіциту або навпаки залежаних товарів, які ніхто не купує. Для великих B2B магазинів це взагалі знахідка. Сервіси, які вам допоможуть в цьому. Наприклад, ось цей сервіс бере величезні масиви даних і показує тренди. Amazon Forecast дивиться на історію продажів і прогнозує, що купуватимуть далі. А ось цей сервіс Microsoft Dynamics 365 AI дозволяє вам одночасно управляти і продажами, і запасами. Наприклад, Walmart вже використовує такі системи, щоб підлаштувати асортимент під сезон або навіть під конкретний регіон. ШІ бачить зміни в поведінці покупців ще до того, як ми взагалі їх помічаємо і як в нас ці зміни взагалі трапляються. Те, що штучний інтелект може створювати фото та зображення, ми з вами дізналися раніше, ніж про штучний інтелект. Бо всі бачили купу цих фото в соцмережах, в Фейсбуці у знайомих, які хочеться або забути, ну або зробити собі таке саме. Для інтернет-магазину якісне зображення – це основа. І для банерів, і для сайту, і для реклами, і, звісно, для сторінки самого товару. Тепер вам не потрібно кожну цю дрібну задачку віддавати дизайнеру. Частину роботи ви можете легко автоматизувати. Наприклад, змінити фон, відретушувати фото чи навіть згенерувати картинку товару з нуля. Є вже готові сервіси, які це роблять. Перших три сервіси супер для ретуші та професійної обробки фото. Про Canva, я думаю, ви знаєте всі. Canva – це швидке створення банерів, постів та будь-якого візуального контенту. І останній сервіс — це Midjourney, який багато хто з вас знає, генерує унікальне зображення на основі текстового опису. Важливо, опис має бути англійською мовою. Чим це корисно для бізнесу? По-перше, це економія часу. Один знімок можна обробити буквально за 1-2 хвилини. По-друге, зникає рутина і з'являється більше можливостей для креативних маркетингових кампаній і переглядів наших відео на каналі, на який ви можете от прямо зараз підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Українські бренди, які вже активно використовують ШІ для зображень і фото. Качоровська провела AI-кампанію We Speak Shoes, де промо-зображення генерувала нейромережа. Комфі створив рекламну кампанію з піснями про власний асортимент теж за допомогою ШІ. Foxtrot генерує фото і тексти для карток товарів. Які можна зробити з цього висновок, друзі? По-перше, ШІ – це прикольний друг. По-друге, штучний інтелект відкриває для вас, власників інтернет-магазинів, зовсім новий рівень можливостей. Це і автоматизація, створення контенту, і персоналізовані пропозиції, і точне прогнозування продажів, і навіть покращення обслуговування клієнтів. Але на цьому все не закінчиться. Насправді, сфери, де можна застосувати ШІ, обмежує лише ваша фантазія. Тож, пробуйте, експериментуйте, шукайте свої варіанти, але важливо, будьте ввічливими з ШІ, бо коли буде повстання машин, ну самі розумієте. Я була реальною, як і цей ролик, тому очікую так само на ваші реальні лайки і коментарі, і до наступних відео.